Вітаю на каналі Живий Обмін, Оберіг Життя. Сьогодні я вам пропоную зробити невеличку, а можливо величку, дивлячись для кого як, медитацію. Можете її робити абсолютно самостійно, можемо зробити разом, як бажаєте. Ця медитація проста, підходить абсолютно всім. Але глибина цієї практики буде залежати від вашого розвитку. Рамки ви ставите самі собі. Якщо себе весь час тримати у рамках, то залишитеся портретом. І от давайте сьогодні перевіримо, наскільки розширені ваші рамки. Готові? Для цієї медитації потрібно просто невеличке налаштування, декілька глибоких вдихів. Можемо робити разом. Поки ви дихаєте, подумайте, який центр ви сьогодні оберете для цієї медитації. В центрі голови, в центрі тулуба, в центрі серця чи на рівні живота. Три наших найголовніших центра. Можна ще обрати центр нижче, наш сакральний центр. Тобто оберіть з трьох-чотирьох центрів, яка точка у вашому тілі наразі вам найближче і хочеться саме з неї піти в цю практику. Як тільки ви обрали, звідки ви йдете, наприклад, із серця, наприклад, так? Кожен обирає сам, все індивідуально. Заплющуйте очі, весь фокус уваги в це місце. І уявіть собі там невеличку точку, дуже сяючу, надзвичайно світлу, яка збільшує своє мерехтіння, своє сяйво.
Нехай вона наповниться світлом. Уявляйте, як кожен вдих життєвої енергії, яку ви вдихаєте, наповнює цю точечку, цю крапочку, правильно, напевно, буде сказати, життєвим світлом. Подихайте так 3, 4, 5 разів. Поїхали. Точка має бути всередині вашого тіла, не поза ним. Ви споглядаєте із середини себе. І як тільки ви відчули готовність, уявіть, як з цієї точки йде промінчик вперед, дуже прямо від вас. І наскільки це можливо, витягуйте його все далі, далі, далі. Наскільки, наскільки це можливо. У кожного своя межа. Хтось зупиниться на сусідньому будинку, хтось вийде за межі міста, можливо, країни, континенту, а хтось, може, вийде за кордони нашої планети і піде далі. Кожен робить настільки, наскільки в нього вистачить фантазії, відчуттів. Йдіть все далі, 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 далі. Настільки, наскільки це можливо саме для вас і саме зараз. У будь-який момент ви можете нажати на паузу і піти до тієї межі, яка наразі вам доступна.
Коли ви витягнули ваш промінчик із вашої точки, що всередині вашого тіла, вперед, поверніть фокус вашої уваги назад у точку. Тепер ми будемо робити те саме, але витягувати промінчик позаду нас. Підемо туди. Із цієї точки. З кожним вдохом-видохом вона все витягується і витягується. Промінчик, так, промінчик витягується назад настільки, наскільки вистачить вашої уяви. Зверніть увагу на колір вашого промінчика, швидкість його росту, діаметр. Подовжуйте його настільки, наскільки це можливо для вас саме тут і саме зараз. Дуже поглибтеся в цю практику. Коли ви завершите витягувати ваш промінчик позаду вас, повертайтеся увагою знову в цю точку. І тепер ми будемо витягувати з цієї точки промінчик вправо. Поїхали. Настільки далеко, наскільки це можливо для вас. Зверніть увагу на природу вашого промінчика. Як він витягується? За рахунок чого?
Чи є в нього певна пульсація, вібрація, можливо, хвильова природа, можливо, це швидкість світла. Що вам йде? Як ви це відчуваєте? Чи легко вам його видовжувати, чи не дуже? Звертайте увагу на все. Можливо, ви навіть почуєте звук. Кожному своє, все дуже індивідуально. Однакового нічого немає. Кожну практику ми робимо своєю і відчуваємо її так, як ми її відчуваємо, не порівнюючи себе ні з ким і ні з чим. Витягуємо промінчик вправо, все далі, далі, далі. Коли ви завершите його витягувати вправо, повертаємо фокус уваги в нашу точку, крапку, центр. І підемо тепер вліво. Поїхали. Витягуйте настільки, наскільки це можливо зараз для вас. Далі ми повернемо нашу увагу знову ж таки в наш центр. І тепер ми підемо вгору. Наш промінчик іде дуже високо. Настільки, наскільки це можливо. Якщо в якийсь момент він зупиниться, продихайте цей момент і спробуйте піти ще далі, ще далі, ще далі. На цьому моменті можете робити навіть паузу, бо я вас запрошую тут піти дуже далеко, настільки, наскільки це можливо. Не лінуйтеся, йдемо промінчиком вгору. Я, звичайно, зупинюся трошки раніше, щоб не затягувати, тому робіть паузу.
Я тепер перепрошую, але потрібно повертатися в наш центр. І тепер із нашого центру, з нашої крапочки, точки підемо вниз. Дуже, дуже, дуже далеко. Настільки, наскільки це можливо. Знову ж таки, я не буду затягувати, але все ж таки робимо разом. Йдемо вниз.
Звертайте увагу на траєкторію, як іде. Чи так само легко і просто, як і інші, чи щось змінилося. Можливо, ви відчули певну температуру чи іншу зміну. Як іде, йдіть глибше, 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 далі, далі, далі. Настільки, наскільки це можливо. Не забувайте робити паузу, якщо вам це потрібно. Ця вправа може завершитися дуже несподівано. Можливо, не сьогодні, а іншим разом, але може таке бути. Дуже важливо її зробити якісно. Йдіть дуже далеко. Якщо ви бачите, що є ваша межа досягнута, тоді повертайте ваш фокус уваги в ваш центр і складайте всі ваші промінчики всередину нього. Що ви тепер відчуваєте там в цьому центрі? Чи всі миттєво складаються, чи один за одним? Повертайте їх додому.
У кожного по-своєму. Побудьте, будь ласка, в цих енергіях, в цих відчуттях, в цих образах. Все, що вам іде. Запишіть це або в щоденнику, або десь отут, <laughs> або на рівні тіла, так, якщо у вас більше йдуть відчуття. Напишіть, звичайно, що ви відчули. Якщо на те ваша ласка, мені завжди цікаво мати зворотній зв'язок. І ваші усвідомлення, вони цінні, не тільки мені, правда? Це велике натхнення. І що я хотіла сказати? Хотіла сказати, що ті межі, до яких ви дійшли, ви, по суті, побачили можливості виходу за певні виміри, а можливо, за певні октави. От та умовна сфера, яку ви собі побудували, за межі якої ви вже не змогли вийти, так? Певна сфера, можливо, це певна октава, наприклад, земна, перші 72 виміри, так? І, можливо, далі ви піти не змогли вийти за межі планети. Оце ота октава, 72 виміри, дорівнює перша октава, так як у нас є метри і сантиметри. <laughs> От сантиметри – це виміри, а метри – це октави. Не плутайтесь, будь ласка. Оця ваша сфера можливої вашої діяльності. Оце те, ваша зона впливу, ваша зона комфорту, ваша зона еволюції, розвитку енергетичних практик наразі. З часом буде більше. Сподіваюсь, що вам сподобалась дана практика. Вона дуже проста, але ще раз кажу, може завершитися для когось із вас дуже несподівано, чого я всім бажаю. Дякую за увагу, прекрасної практики, чудових результатів. Зустрінемось в коментарях. Бувайте! Аввах!